Чи стане Європа ближчою? Словаччина від січня майже усім видає не одноразові, а мультивізи. Тепер, якщо ти турист, бізнесмен або родич словака, можеш отримати шенгенську візу і на п'ять років. Що потрібно, аби їздити до Європи за першим бажанням, знає наш Віталій Глагола.
Аби отримати ось таку наклейку в паспорт, українці готові годинами вистоювати в черзі під консульствами, бо навіть відкривати фіктивний бізнес за кордоном. З січня ситуація трошки змінюється на краще. Словаччина починає видавати довгострокові шенгенські візи строком до п'яти років. Кількість категорій, за якими можна отримати довготривалу візу, словаки збільшили на три. Це родинні зв'язки, бізнес та туризм. Правила прості. Якщо ти жодного разу не був у країні, де діє шенгенська угода, отримаєш візу від шести місяців до двох років. У разі, якщо у паспорті вже стоїть шенген, можеш розраховувати на мультивізу терміном два роки і більше.
Tak, ako bolo treba.
Якщо у людини вже була віза і вона її використала в межах закону, тобто мала туристичну візу і дійсно була там, де заявляла, та вчасно повернулася, то ми можемо видати їй візу аж на п'ять років.
Hej, keď išiel na turistiku, bol na turistike, zaplatil voucher, bol tam a načas sa vrátil. Hej, čiže využil ho presne podľa zákona.
У консульстві кажуть, мають свій зиск від видачі довгострокових віз. Нові правила діють місяць, а туроператори та готельєри Словаччини вже відчули приплив українських туристів. Маріанна постійно їздить до Європи на шопінг та відпочинок, бо живе в Ужгороді, поряд з кордоном. Дівчина каже, часто подорожує, тому просто придбала гірськолижну путівку в словацькі Татри і тепер п'ять років думати про оформлення візи до Європи не треба.
Якщо ви отримуєте одноразову візу, то ви з'їздили, потім приїжджаєте і ви знову думаєте, куди поїхати, і все рівно вам потрібно йти в консульство і знову подавати на візу. А так ви її отримали, і ви можете навіть на п'ять років, ви не задумуєтеся перед кожною поїздкою, що робити.
Вікторія працює в одній з туристичних агенцій в Ужгороді. Каже, до них справжнє паломництво людей, які хочуть отримати візу до Європи. Найдешевші пропозиції по сто євро розкупили миттєво. Зараз змітають навіть набагато дорожчі тури. Туристичні агенції не були готові до такого напливу людей, і попит таки перевищив пропозицію.
Минулі роки це були одиничні випадки бронювання якраз таки лижних турів до Словаччини. Зараз це кожен п'ятий наш турист, а туристична база у нас велика.
Зараз в офісах агенцій готові складати навіть індивідуальні тури у Словаччину з мінімальною вартістю. За січень словацькі дипломати видали українцям шість тисяч віз. Це майже вдвічі більше, ніж у грудні. Їх можна оформити лише в Ужгороді та в Києві. Віталій Глагола, Байла Бала, Закарпаття, Новий канал.